До вашої уваги на продаж є ось такий автомобільчик. Ми ж, до речі, там Renault, Ford і Opel все продали. Значить, ми ж шукаємо для вас самі гарні варіанти і перевіряємо, якщо автівочка вже заслуговує, грубо говоря, нашу оцінку, ми її для вас викладаємо. Значить, це Opel Meriva. Автівочка дві тисячі сьомого року випуску. В неї в Європі один власник був, всі сервіски є, кому цікаво, дивіться, все вам зараз покажу. Значить, приїхала самоходом в Україну, розмитнена двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого, тобто тут, ну, два тижні, грубо говоря. Значить, по комплектації у нас тут самий надійний, самий простий один і чотири бензиновий двигун. Цей двигун на цепку, має фазовращателі, ой, немає фазовращателів на гідрокомпенсаторах і без теплообмінника. Тобто цепок, гідрокомпенсатори і без теплообмінника, клас, без фазовращателів. Тобто самий надійний, самий простий. Він же самий і економний. дев'яносто кінських сил нормально для цього автомобільчика вистачає. Тобто їхала самоходом, розход по трасі п'ять і п'ять. Погнали, бачите, в нього легкосплавні диски ось такі гарні стоять. У нас ось така гума, що спереді, що ззаді однакова. У нас складання дзеркал, кондиціонер. Зараз все, кому цікаво, покажу. Ось так ми її відчиняємо. До речі, у нас сьомий рік кругом. По склу в нас так само сьомий рік. Не знаю, сфокусується, ось сімерочка, бачите? Давайте включу об'єм, так буде зручніше. Передні електросклопідіймачі має, ззаді звичайний механічний. Тут диванчик же, хто не знає, як у Зафіри регулюється наклон спинки кожного. Тобто ви можете цей нахил спинки робити більше, менше. Я хотів сказати, що Зафіра диван весь їздить, тут можна окремо, тут лапка. Окремо хочете ближче, хочете то далі. Оце центральне складається, тут буде столик. Є там десь інструкція, там все нарисовано, як, що, де можна складати. Вона хоч і маленька, але всередині місця дуже багато. Я сам за собою, в мене рост два метри, бачите, знімаю машини почти зверху. В мене вистачає. Дивіться, ляда, все, як я ж говорю, Зафіри. Величезний багажний відділ, він длиннючий. Тут фальшпол ще, бачите, тут ще можна отак. А запаска в нього знизу ось стоїть. До речі, дивіться, самоходом приїхала, труба повністю вся суха, ніякої сажі немає. Я ж кажу, автівочка вся повністю перевірена. Оп! Тепер, значить, ну, з цієї сторони, сторони все те ж саме. Ось так все виглядає. До речі, тут під полом, дивіться, є отакі теж ніші. Тут можна ж свої речі, отак, якщо відкрити, ящички якісь там поскладати. Все, що завгодно. Ззаді є розеточка, отака прикольна, типу тут чи пепельничка, чи стаканчик. Значить, подушки безпеки в сидіннях передніх, в е, торпеді. І ось так тут все виглядає. Авто ж в дуже файному стані. Погнали зі сторони водія. Бачите, гума, я ж говорю, ззаді така сама. Goodyear, до речі, тільки що фірму побачив.
Так, дивимося, у нас керування світлом, передні, задні туманки, коректор, це ярче, темніше. І дивіться стан керма. Ось такий. І зараз вам все покажу. Мультикермо, магнітофоном можна управляти. Пробіг у автівочки сто сімдесят дві тисячі. Отак виглядає коробка, ручничок. Підлокотник може міняти різні положення, можете прибрати. Можете саме низ, вище, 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 можна прибрати. Накладки на педалях рідні, не міняні. Давайте я сяду. До речі, я сів, мені дуже зручно. У мене рост два метри, ще раз кажу, у мене над, над головою, не знаю, там, побачите, ну чотири-п'ять пальців точно так пролазить. Кондиціонер, медіа, тут пепельничка, со всіми діла, полочки, шухлядки. Давайте я вам запущу. Вижимаю щеплення. До речі, руль теж регулюється. Вище, нижче і ближче далі. Коротше, і виліт, і висота. Отак, запускаємо. Зараз контрольки всі пройдуть. Дивимося. Все, осталось тільки ручник. Ось о, ручник. А, магнітофон ось запускається. Мультикермо регулює все, гучність. О. О. Ну, коротше, вже чуєте, да, громко? Кондиціонер включаємо. Я вже знімав, просто перевіряв кондиціонер, рециркуляцію холодить. Тепер дивіться, отут теж ящички є, отут лежить сервіска. Я не знав, це мені передав хлопець, каже, що там сервіска лежить під пасажирською передньою сідухою. От дивіться, саме перше обслуговування. І поїхали. дванадцятий рік, тринадцятий, не, ну так, да, лише дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, даже, гляньте, люди з вісімнадцятого по двадцятий проїхали тільки дванадцять тисяч, я ж кажу. І кругом масло нуль ве сорок, нуль ве сорок. Останній запис двадцять другий, сто п'ятдесят шість, он автохаус. Тобто автівочка вся обслуговувалась в Європі. В Україні ще ніхто нічого не крутив, тобто, надо потише музику. Ніхто нічого не крутив в плані, що тут все стоїть, як вона є з Європи. Ніяких там польських підробок, чи яких там ніхто не ставив. Я знаю, що там задні колодки, я дивився, практично нуль нуля чи стоять, він їх тільки поміняв, передніх ще половина. Дивіться, до речі, фари. Вони чистенькі, практично як нові. І вночі ми вмикали їх, перевіряли, світять так гарно, ще якщо туманки включить, що навіть таке враження, що я їду на фурі. В мене навіть я бачу, як мурашки бігають, перебігають дорогу. Так, зараз поставлю підпорочку.
Чуєте, да? Кондиціонер вже крутиться. До речі, радіатори всі рідні, оригінальні. Ось цей двигун на цепку, на гідрокомпенсаторах, без теплообмінника і без фазовращателей. Надійний, економний. По трасі у нього вийшло п'ять і п'ять розход пального при швидкості сто кілометрів на годину. Тобто, кого цікавить, ось таке гарне авто. Зараз опущу. До речі, тут прикольно, що тут двірники друг на друга опускаються отак повністю. Красота. А, я вам не відкрив зеркала ж, дивіться, вони ж складені досі. А я ж нажав? Чи не нажав? Запустив? Чи я кнопочку не нажав? А, о! Да, ось вам, розклалися дзеркала. Це якщо дуже десь вузько буде. Дивіться, класний субкомпакт вен. Сьомий рік, вся обслугована, в ідеальному стані. Цінничок на неї п'ять тисяч п'ятсот доларів. Сіли, заправили, поправили пальне і поїхали. Там мастило, якщо що витащить, вона як будто його вчора тільки залили. Хоча на ньому вже проїхали понад дві тисячі кілометрів. Вона приїхала самоходом з Європи. Дзвоніть, номер телефончика під відео, кого цікавить автівочка. Гарний варіант.